Такі люди – золотий запас країни, державне мислення, помножене на професіоналізм та невибагливість у побуті. Як часто нам доводилось спостерігати прямо протилежне – професійну та моральну нікчемність, вдягнуту в позолочені шати. Дивіться сьогодні у нашій програмі «Київські рекорди».
До 15 самолетов ежемесячно.
Все это требовало особого таланта.
Побут радянського директора.
Це не просто здивувало, він був шокований.
Як мрія стає реальністю.
Він же от за птахами спостерігав.
Василь Степанченко. Дивитися у небо. У київських історіях. Майбутнє людини пишеться в дитинстві. Малий Василь, син Олексія Степанченка, любив дивитися, як літають птахи. Чому так вабив той політ? Звідки в цій маленькій і чутливій дитячій душі потяг до неба? Невже відчував своє покликання?
Тоді тільки авіація починалася, ж йому це 20-й рік, оце тільки. Але він же от за птахами спостерігав. Я потім бачила, як він в Кончі-Заспі, де ми в його будиночку були. Він теж дуже любив, ну, всю природу дуже любив. І птахи особливо йому були якісь такі, от їх політ був дуже йому близький.
Простий сільський хлопець із українського села на Курщині дуже хотів вчитися. Його віддали до інтернату, де він вперше пізнав людську несправедливість.
Його родина була українська, і вдома розмовляла українською, бабуся наша українською мовою розмовляла. От, і він мені каже, прийшов і сказав українське слово там, у 9 років, він пам'ятає, його страшенно побили хлопці. Я би сказала, він був дуже внутрішньо сильний і мужній хлопець. Він казав, а потім йому ставили відмінно по математиці, він дуже здібний був. Математика відмінна, фізика відмінна. І хлопці, які його тоді не визнали за ці, значить, якісь слова, от вони насміхалися над ним, то він каже, вони ж всі почали, Васю, каже, ти з нами позаймайся.
То був час бурхливого розвитку авіації. Чи не щомісяця з'являлися нові рекорди, які зовсім скоро перекривалися новими переможними цифрами. То був час перших міжконтинентальних перельотів, льотчиків відчайдухів, геніїв-конструкторів. Василь Степанченко знав твердо – він будуватиме літаки.
Він хотів тільки в авіацію. Тобто це було, я думаю, що це було, знаєте, в нього бажання робити літаки, працювати з літаками. Отака в нього була, робити літаки.
І він поступив в авіаційний технікум, його прийняли в Воронезький, вчився на відмінно, скінчив з відзнакою Воронезький технікум. І в кількості 5%, як відмінник, він поступив в Казанський авіаційний інститут.
Свій злет Василь Степанченко почав з комсомольської роботи. Проте він не намагався знайти тепле місце. Просто це була найкраща можливість застосувати надлишок його енергії та організаційних талантів. Одного разу на засіданні комсомольського осередку розбирали справу однієї не вельми старанної студентки.
Не дуже вчилася добре, і він її викликав до себе на комітет комсомолу за те, що вона щось не здала. А після засідання, де її розпікали за навчання, він підійшов до неї і каже: я вас хочу запросити в кіно. Вона була для людей як світ, от лучик світла, така добра, весела, компанійська. А тато все-таки інтроверт більше, зосереджений, вольовий. Вони дуже так доповнювали один одного. Так от, коли він прийшов познайомитись і сказати, що він просить руку дочки, то мама сказала, він дуже сильна людина, з ним буде важко, але ти будеш щаслива з ним.
Йому пощастило, бо знайшов жінку, яка стала вірним супутником життя. За армійським висловом, висококласний зам по тилу. Жилося непросто. Це був час, коли мати гарне пальто та черевики було ознакою заможності, а м'ясо в раціоні майже фантастикою. Від хронічного недоїдання у студента Казанського авіаційного інституту Василя Степанченка почала облазити шкіра на руках.
І коли він до мами приїхав вже забрати її з Воронежа, то так руки замотані були. Він сказав, я тобі довідку приніс. Я привіз тобі довідку, що я здоровий. Це в мене просто на нервовому ґрунті. І вона з ним поїхала, вони розписалися. І от вони почали, їм дали в гуртожитку кімнатку, залізна кровать і тумбочка і стілець. Все, з чого починалося життя майбутнього генерального директора.
На початку радянсько-німецької війни велику кількість підприємств евакуювали вглиб Радянського Союзу. Заводи та фабрики, які випускали мирну продукцію, почали виготовляти автомати, снаряди, шити військовий одяг та амуніцію. Василя Степанченка направляють до Казанського авіаційного заводу. Він працює під керівництвом в'язня, авіаконструктора Андрія Туполєва. Потім був Омськ і відповідальна робота головного інженера авіазаводу.
І там він працював вночі, приїжджав 2-3 години додому. А ще в мене день народження 31 січня, і тато майже ніколи не був у мене в цей день. Ми відзначали першого, тому що 31 січня здавали літаки. Вони повинні літаки завжди в кінці місяця здають обльот літаків. І тато завжди був на заводі в цей день, і ми не могли відзначати 31-го мій день народження. І це довго продовжувалось, поки він працював. А в Омську було страшне тоді, це ж післявоєнний 49-й рік.
Там був бандитизм. І мама, ви знаєте, його чекала от 2 години ночі, 3 години ночі. А вона чекає, сидить, почала вишивати навіть, ну, щоб не заснути. І водій його проводжав прямо до квартири.
Ті екстремальні умови роботи дали Василю Степанченку унікальний досвід. Його він на повну потужність використає буквально декілька років по тому. Один телефонний дзвінок круто змінив його життя. Степанченка викликали до Москви у Міністерство авіаційної промисловості. Триденне відрядження затягнулося на місяць. Київському авіазаводу терміново був потрібен директор, адже Петро Шелест, його нещодавний керівник, став секретарем Київського міськкому партії.
Він навіть потім докупляв речі тут. Він з таким чемоданчиком, його то викликали, то з ним розмовляли, завод показали, знову викликали. А потім тато, він же дуже рішучий був, прийшов туди до начальства і скаже: значить, якщо ви вирішуєте мою справу, то вирішуйте. Я поїхав додому, я кинув родину, вже місяць мене нема. І він приїхав, потім його визивають, що його затвердили в ЦК партії України, Степанченко.
Начебто, окрім того, що Василь Олексійович був професіоналом високого гатунку, істотну роль зіграло його українське походження. Кажуть, у Києві хотіли бачити директором місцевого авіаційного заводу саме українця.
Ему сказали так, что ну вот, мол, ты украинец, вот тебе и книги в руки, вот езжай в Киев и давай поднимай этот завод. И вот это произошло. Но эта вещь необычная, потому что такого размаха производства организовать в разы, в большое число раз, в пятикратном, например, размере увеличить мощности. Там, серийные самолеты в то время, например, Ан-24, до 400 экземпляров в год выпускались. Это огромное достижение.
Проте, коли сюди приїхав Степанченко, на заводі не було навіть каналізації. Це було невелике підприємство із купою проблем.
В принципе, возможно, было бы ему и удобнее остаться в Омске, на налаженном производстве, прекрасный завод, все квалифицированные кадры, вместо того, чтобы оказаться вдруг в таком очень слабо развитом, на тот момент разрушенном послевоенном маленьком киевском заводе. Но вот его энергия, инженерный талант, организаторский, они оказались такими там эффективными. И, видимо, понимаете, для человека очень важно иметь хорошее поле деятельности, приложение своих сил. И вот это оказалось то место, которое как раз ему подошло.
Майже одночасно зі Степанченком всього лиш на 2 роки раніше до Києва прибув авіаційний конструктор Олег Антонов. Довгий час він працював у конструкторському бюро Яковлєва, довгий час проєктував бойові літаки, довгий час був на хоч і важливих, проте других ролях. У Києві зійшлися два таланти – конструктор та той, хто мав втілювати його ідеї в життя.
И тот, и другой были два мастера, а два мастера всегда уважают друг друга. Никогда не стал бы мой отец долгое время проводить в общении с людьми, которые ему чем-то несимпатичны или неинтересны. Он мог поддерживать нормальные отношения, но кратковременные. А тут довольно длительно, мы просто целыми днями гуляли на природе, отдыхали, общались, и это не вызывало, наоборот, была такая потребность. Значит, очевидно, это было такое доверие и взаимопонимание между ними. Они друг другу были, видимо, интересны.
Олег Антонов на роботу у своє конструкторське бюро бере молодих фахівців, недавніх студентів авіаційних навчальних закладів. За таким же принципом діє і його колега та напарник, директор авіаційного заводу Василь Степанченко. Кваліфікованих кадрів не вистачало катастрофічно. Минуло всього лише декілька років після завершення війни. Вона нищила всіх – молодих, здорових, освічених, енергійних. Вміти віднаходити серед молоді таланти виявилось одним із найбільш важливих здібностей керівника.
В начале 70-х годов я, как молодой специалист, прибыл на работу на киевский тогда авиационный завод, он так назывался. Вот. И вот впервые в 1971 году мне удалось встретиться с Василием Алексеевичем Степанченко, который был директором нашего завода. Буквально меньше 2 лет я поработал мастером. Потом сразу же он назначил, пригласил меня вместе с начальником производства и главным инженером и предложил возглавить там один из проблемных цехов завода на тот момент.
Скільки вам тоді було років?
После института где-то 26 лет, 25-26 лет.
За директорства Василя Степанченка звели нові корпуси та цехи, запустили в серію пасажирський літак Ан-24, збудували декілька широкофюзеляжних транспортних Ан-8. За рік збільшили випуск чи не найпопулярніших радянських літаків Ан-2 майже на 150.
Огромная инфраструктура была создана, социальное обеспечение. Вот. Все это требовало особого таланта и, главное, вот этой творческой стороны, главное, вот того, чего нет, к сожалению, у многих представителей нашей так называемой элиты современной. Больше почему-то заботиться о таких примитивных вещах, таких дремучесть какая-то, о своих карманах. Ну, даже не хочется об этом говорить, это не элита. Ну, згине як роса на солнце. Современными словами выражаясь, это был превосходный менеджер, человек, который мог управлять людьми, их организовывать определенным образом, как-то с ними контактировать, выслушивать, что они советуют. Потому что один человек, возглавляя даже такой коллектив, он же не может все сами вопросы, все сам решать. Он должен доверять своим подчиненным.
Особливо потужно завод став працювати у 70-х роках минулого сторіччя. На підприємстві використовують найновішу техніку, найсучасніші на той час технології. Українські літаки експортують у 30 країн світу.
В те времена осваивали мы самолеты Ан-24, потом последующим Ан-26, Ан-32. И вышли во времена, вот, когда был директором Василий Алексеевич Степанченко, завод производил до 15 самолетов ежемесячно. Это в 2 дня самолет выходил со сборочных и летно-испытательной станции завода. Такого результата, ну, практически я не знаю ни одного завода бывшего Советского Союза, который бы вот такими темпами выпускал самолеты.
Він досконало знає свою справу і свій завод. Щодня ввечері та в суботу, коли було менше людей і важливих телефонних розмов, обходив всі цехи, аби переконатися, що все нормально, щоб побачити недоліки.
У него была такая маленькая записная книжечка, такая потертая, и был маленький такой карандашик, такой, будем говорить, обгрызанный. И вот, задав какой-то вопрос, который надо было решить срочно, вот он обязательно этим своим карандашиком записывал этот блокнотик, и потом на следующий день уже эти все вопросы становились предметом рассмотрения на штабе трудовой вахты завода своими, значит, заместителями, и поручал им решить вопрос самым незамедлительным образом.
Новий директор не лише налагоджує випуск літаків. До заводу він ставиться як добрий господар до власного обійстя. В цехах має бути чисто, територія доглянута, робітники та їх сім'ї мають всі умови для роботи та відпочинку.
Он всегда нас учил, что если чисто в цехе, если культура производства соответствует уровню, тогда будет и качество продукции соответствовать тому. Надо начинать из себя, с внешнего вида, и это и касается и территории. Ведь это вот Василий Алексеевич заложил у нас на заводе, вот когда весна начнется, это завод сплошной сад. У нас тут тысячи деревьев, которые каждый год огромный урожай, яблоки, груши. Все это для наших заводчан, они там сами пользуются, там, каждый день там носят там детишкам сумку яблок, сумку там груш.
Василь Олексійович вважав, що гарно працювати робітник буде тоді, коли він не лише буде отримувати гарну зарплатню, але й коли нормально відпочиватиме. Завдяки ініціативі директора за кошти заводу збудували дитячий пансіонат «Сокіл» у Конча-Заспі, палац культури, стадіон, оздоровчу базу, дитячі садки, лікарню.
Его поручения за каждым корпусом пионерского лагеря был закреплен какой-то цех конкретный. И начальник цеха брал шефство. И осуществляли там и ремонты, и там Приводили в порядок, обеспечивали там всевозможными там и наглядной агитацией там, и так далее. То есть шефствовали.
І раптом все це завершилось. На заводі з'явились люди із недовірливими поглядами. Що, де, як, скільки? Всі питання стосувалися роботи директора. Чи не привласнює шановний Василь Олексійович державне майно? Можливо, живе не за статками? Приголомшила новина. Виявилось, що Василь Степанченко казенним коштом збудував капітальну дачу з підземною сауною, а біля дачі на воді стоїть його приватний катер на підводних крилах.
Гигантский одноэтажный особняк деревянный, <laughs> покрашенный зеленой краской, с очень скромными гигантскими комнатами метров <laughs> по 4-5. 2, 3, не помню, 3, наверное, небольших комнатки. Вот маленькой кухонькой.
Тато завів погріб, там гнила картошка. Бо тато показав дерев'яну лодку. Тобто брехня була, дуже сильна брехня в тих анонімках. І він каже, ну що вже, я там в комісії сміялись ті люди, 6 комісій.
Ну, это смехотворно говорить. Соотношение его, то, что <laughs> вот этой дачи и того эффекта от его работы, по сравнению с тем, что мы видели сейчас, соотношение того, что люди присваивали, и то, что они осуществляли практически, это несоизмеримо.
Степанченка добивали найефективнішою зброєю підлості – анонімками. Колись комусь він перейшов дорогу, і це визначило його подальшу долю. Його справу розбирали на міськкомі партії. За його відставку відмовився голосувати тодішній мер Києва Володимир Гусєв.
А не голосував Гусєв. Він не зміг, бо тата дуже поважали, він знав, що тато для себе нічого, тільки для робітників.
Проте не допомогли ні попередні грандіозні заслуги перед державою, ні підтримка колективу заводу. Він поїхав у Москву, де написав заяву про вихід на пенсію за власним бажанням.
Василий Алексеевич, это я помню, он сказал, не надо устраивать здесь вот всеобщую там защиту, там протесты и так далее. Это на пользу дела не придет. Я сам приму решение.
Проте, напевно, відомо, що Василь Степанченко використовував таке служебне становище в особистих цілях. Про це мало хто знає. Це сталося ще в Омську, коли він працював головним інженером місцевого авіазаводу.
Я захворіла дуже тяжко коклюшем, дуже тяжко. Він завжди ніколи нас не возив, ні на завод, і тут в Києві, я не була в його кабінеті. Тобто у нього робота була окрема, або дом, діти, дружина окремо. А там лікарі сказали, що їй може допомогти, я задихалась буквально, я це пам'ятаю дуже добре, підняття в повітря на літаку.
І тут тато мене взяв, оце другий випадок, коли, значить, він мене так от, як на санчатах покатав. На маленький літачок такий, я вже марку не пам'ятаю, але ми піднялись в повітря кілька разів, і мені стало легше.
Ну, ось все. Позаду голодна юність, старанне навчання, надважка праця на оборонних заводах, рекордні випуски літаків. Попереду дерев'яний будиночок дачі, тієї самої з підземною сауною та купкою картоплі. Доля радянського пенсіонера.
Йому нічого більше не треба було. Це рибалочка, ми тут всі поруч. А коли я не могла з ним їздити, ну мама померла, він брав з собою портфельчик, це вже він на пенсії, сосисочка, картошечка, яєчко, їхав на 2 дні обов'язково на повітря, на природу, релакс такий у нього був на природі. От. І він казав, вони думають, що в мене нема службової машини, я не доїду до свого будиночку. Та я ж, каже, в студентські роки ж собі суп варив і все. Тобто він був пристосований до життя в усяких умовах, розумієте? І ми з моєю дочкою на пенсії вже з ним дуже багато спілкувалися. І це було таке щастя, я нарешті отримала свого батька в свої руки, і ми з ним розмовляли годинами.
Якось із заслуженим пенсіонером захотів познайомитись канадський бізнесмен Богдан Конвей.
Вони розмовляли більше 3 годин. І потім пан Богдан сказав: пане Василю, в Канаді ви з вашим державним розумом могли би бути мільйонером. Дід зробив паузу секунду і сказав: все, що зі мною відбулося у моєму житті, і все, чого я досяг, могло бути тільки тут, на рідній землі в Україні. І не де більше.
Потім канадієць забажав побачити місця, де провели багато часу двоє легендарних людей – Олег Антонов та Василь Степанченко.
Коли він побачив щитовий будиночок 68 квадратних метрів, Конвей зупинився і сказав: це дача колишнього генерального директора. Секунду помовчав дід, сказав: так, але вона державна, я щомісяця сплачую на завод за те, що користуюсь електроенергією. Конвея це не просто здивувало, він був шокований.
На багато років його забули. Ні привітань, ні запрошень. Від людей, з якими система розправлялась, зазвичай намагалися триматися подалі. Проте Василь Олексійович не втратив ні сили духу, ні оптимізму.
Він був філософом і завжди мене вчив. Коли я починала жити минулим, наприклад, він завжди казав: треба жити сьогоднішнім днем. Сьогодні ти керуєш величезним підприємством, віддавай йому всього себе, щоб літаки, які виходять з авіаційного заводу, вони були найкращі. Якщо ти вже пенсіонер, бери портфельчик, купуй талончик в рейсовому автобусі і їдь, якщо Бог дає здоров'я, на свою дачу. Або лови рибу, або викладай.
Згадали про Василя Олексійовича лише через багато років. Олександр Харлов, тодішній генеральний директор, запропонував своєму вчителю написати книгу про історію підприємства. А 7 вересня 1995 року його запросили на святкування 75-річного ювілею заводу.
То він сказав, значить, що буде його улюблений сірий костюм і блакитна, світла блакитна сорочка. Ми з ним все погладили, все. І він дуже вийшов на сцену. Це потрясаючий момент. Знаєте, от я музикознавець, я досі це перед очима. І всі кричали хором «Степанченко», а він вже на пенсії вже кілька років був. Він стояв усміхнений з квітами в цьому сіро-блакитному такому, значить, одязі. І через 3 години, коли він говорив свій тост на фуршеті, тост, тільки перший тост, він сказав, що така держава, як Україна, повинна мати могутню авіацію. І кадри, бережіть кадри.
Можливо, це були найщасливіші хвилини життя академіка промислового виробництва, як колись назвав Василя Степанченка авіаконструктор Туполєв. Після цього тосту Василь Олексійович підніс келих до губ і впав бездиханним. Лікар невідкладної допомоги сказав, що він помер від щастя і навіть не відчув своєї смерті.
Я була разом з моїм головним бухгалтером, ми були в Італії. І мені сниться в ніч на 7 вересня, мені сниться сон, що дідусь в костюмі, і він каже: я тебе дуже прошу, тільки встигни на мої похорони. Я подзвонила в Україну, і мамин чоловік каже, що все добре, не хвилюйся, вони тільки що з мамою поїхали на святкування 75-річчя заводу. А потім Віктор Іванович, це чоловік моєї мами, каже, як тільки я поклав трубку, поговоривши з тобою, роздався через 5 хвилин інший дзвоник, що дідусь помер. І коли я на вокзалі, ми пересідали з автобуса на потяг, приїхали в Київ, і я побачила, що мене зустрічає Вітя і моя найближча подруга, а вони не знали, як мені сказати. Я вийшла і сказала: ви не можете мені сказати, що помер дід? І вони сказали, звідки це знаєш?
Пройшло майже два десятки років, як пішов з життя Василь Степанченко. На дитячих малюнках його правнука, який його ніколи не бачив, ангари, злітні смуги, турбогвинтові залізні птахи. Нащадкам є з кого брати приклад.
Найцікавіше те, що для мене, що у нього було дуже важке дитинство, але він вистояв і все-таки втілив у своє життя мрію будувати літаки. Я можу навіть пишатися, що я є правнучкою.
Напередодні сторіччя від дня народження Василя Степанченка один із літаків Ан-26 був названий його іменем. Так відзначили заслуги талановитого будівничого. Адже такі громадяни – справжня еліта суспільства. Державне мислення помножене на професіоналізм та відданість справі. Зараз нашій країні ще бракує таких людей, проте вони неодмінно з'являться і стануть основою відновленої України, зразком для яких буде життя і робота академіка промислового виробництва Василя Степанченка.